Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка фільмів, які вийшли і які можна вже подивитися. Бойовики, трилери, біографічні драми та багато іншого. Всім гарного перегляду! Мармелад. В центрі кіносюжету історія життя головного героя, звичайного хлопця на ім'я Барон, котрий за збігом долі опиняється за ґратами. Більше того, його співкамерником виявляється відомий в минулому в'язень-утікач. Познайомившись трохи ближче один з одним, хлопці розпочинають справжню дружбу. Новий знайомий розповідає барону свої попередні плани втеч, вказавши всі переваги та недоліки кожного з них, тим самим дарує надію центральному персонажу на реальне спасіння.
Are scared.
«Атлас». В центрі кінокартини історія буття головної героїні, відомого офіцера воєнної розвідки. Одного разу вже зазнала нищівної поразки у неочікуваній для себе битві, втративши все найдорожче, що в неї було. З тих пір особисто намагається відшукати винуватця цієї страшної трагедії, щоб мати істинну змогу поквитатися зі злочинцем. Натрапивши на вірний слід лиходія, жіночка старається не випускати його з виду, стежачи за кожним наступним кроком. Напевно, єдиною проблемою, котра сильно заважатиме здійснити їй задуманий план, це її нинішнє місце перебування, адже дівчина зараз знаходиться в космічному просторі, і все, що вона може самостійно робити, тільки спостерігати.
З Гарланом. Мені не потрібен твій дозвіл. Гаразд. Зробімо це.
Діва проти біди. У захоплюючому кінофільмі головна героїня, молода та слухняна принцеса Елоді, погоджується вийти заміж за прекрасного принца Генрі, який обіцяв їй кохання та щастя. Але насправді це була жорстка пастка королівського двору. Королівська сім'я обрала її як жертву для сплати стародавнього боргу. У неділю після весілля, коли дівчина збирається зустрітися з Генрі, підступні члени королівського двору ведуть її під виглядом дотримання традиції в печеру з драконом, який дихає вогнем. Печера оповита містикою та жахом, призначена для безглуздого, жахливого виконання традицій.
Елоді. Традиція живе сотні років. Тепер цю честь і обов'язок успадкувала.
Полювання на кіллера. Молода співробітниця приватної детективної агенції, яка показує гарні результати, убитим знаходять найкращого детектива агентства, який був наставником Кессі. Поліція береться за справу, і підозрюваними стають наближені до вбитого. Кессі починає власне розслідування і дуже швидко розуміє, що у місті орудує серійний вбивця. Щоб викрити лиходіїв, головна героїня вступає у союз із впливовим кримінальним авторитетом.
Час настав.
Прокляття. Поклик могили. У фільмі розповідається про сім'ю, яка живе в Лос-Анджелесі та стикається зі страшним прокляттям роду. Виявляється, що дух розлюченого предка впливає на їхнє життя, призводячи до низки таємничих подій. Два шамана, спеціаліст з феншуй та працівник похоронної фірми поєднують зусилля, щоб розгадати цю загадку. Проте ритуал, який вимагає розкопок могили, має жахливі наслідки, і ситуація виходить із-під контролю. Історія підкреслює тему сімейних проклять, духів і взаємозв'язків між минулим та сучасністю.
유세차.
Повстання штатів. В самому епіцентрі кінокартини справжня пекельна історія, котра випала на долю ще нещодавно владного та всесвітньо відомого міста, столиці Сполучених Штатів Америки, що зараз переживає воістину найгірший період свого існування, ба більше знаходиться на реальній межі повноцінного краху найвищого керівництва за послідуючим занепадом ще в недалекому минулому такої сильної керуючої ланки. Знаходячись майже в суцільному оточенні з боку військових формувань, не маючи іншої змоги втекти від цієї страшної реальності, столиця приймає на себе воістину смертельний удар.
Мої репортажі з воєнної зони, здавалося, завжди застерігали.
Четвертого липня західні сили дійдуть до столиці.